Привіт, друзі! Приготуйте зі мною сьогодні дуже смачні крученики. М'ясо нарізали, нарізали дрібненько цибулю, поставили смажити. Тим часом порізали сир моцарелла брусочками. Цибуля прив'ялилася. М'ясо відбиваємо тоненько, робимо так, як на відео, солим, перчим. На кожен кусочок м'яса кладемо цибулю і брусочок сира моцарелли. Замотуємо тугенько зі всіх сторін, щоб не витікав сир. Аромати неймовірні, дуже смачні крученики получаються. Я вам просто рекомендую приготувати. Готується страва дуже швидко і неймовірно смачна. Беремо сухий часник, посипаємо, базилік, приправу, хмелі сунелі, пару лаврових листочків, пару горошин перцю і обов'язково розмарин. Ложку майонезу розмазуємо по всій поверхні, накриваємо фольгою, відправляємо в духовку на годину при температурі 180 градусів. Як спечеться, виймемо, посипемо зверху знову моцарелою на 10 хвилин в духовку, і страва готова. Дуже смачні крученики, пахнуть, м'ясо тане в роті, надобрилося всіми спеціями, смаком сиру, ну дуже смачно, приготуйте. Сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Смачно!